Их жизнь – это поиск. Они по крупицам восстанавливают историю войны. Первый в Украине частный музей Великой Отечественной уже работает в Петровцах, в доме Владимира Даниленко. Исследователь Лютежского плацдарма собирал свою коллекцию несколько лет. Видел ее и Руслан Ярмолюк.
Ось, наприклад, ці запчасті, це з німецького Б Т Р.
Здесь снаряды и бомбы, обезвреженные, запчасти от танков и самолетов. Во дворе Владимира Даниленко частный музей, а он и за хозяина дома, и за экскурсовода.
Люди збирають, на металолом їздять. Я на металолом ні одної гайки, ні одного болта не віддав і не віддам, так як воно для мене це пам'ять. І я зробив цей музей, помогли мені, для людей.
В поле на Лютежском плацдарме с металлодетектором и лопатой Владимир Даниленко провел двадцать лет.
Солдат ми знаходили на різній глибині, і по три чоловіка в одній ямі, і по одному, без ніг, без рук, в основному розорвані. Розорвані. Це рідкий случай, коли від пулі або осколка.
Все личные вещи солдат, обнаруженные на поле брани, отдавал в музей. То, что не брали, а это ржавые осколки, каски, фугасы, прятал у себя дома. До тех пор, пока не помогли легализоваться.
Ті люди, які шукають е, ці речі, знаходяться поза правового поля, офіційного правового поля. Тому ми, коли вперше побачили колекцію Володимира Даниленка, ми подумали про те, що в принципі цю колекцію треба якимось чином легалізувати. І спираючись на закон про музеї, ми вирішили зробити це як відділ журналу Музею України.
Последняя находка поисковика – система залпового огня, известная в народе как «Катюша», единственная в Украине. Ее Владимир Даниленко передал в Национальный музей-заповедник «Битва за Киев».
Ті музеї, які сьогодні в нашому селі, будемо казати, приватний, ми його ще не назвали приватний. Я надіюся, що він не тільки буде приватний, він війде як відділення, може, будемо говорити, якийсь сектор нашого музею, тому що ми будемо розвивати цю справу і зацікавлювати е, тих людей, пошуковців, щоб бачили, що можна ще знайти.
Великая Отечественная давно закончилась, но земля каждый год преподносит сюрпризы минерам и поисковикам, выталкивая на поверхность тонны бомб и останки сотен погибших солдат, которые семьдесят лет считались пропавшими без вести. Их предают земле, отдавая почести, которые они не были удостоены в те лихие сороковые. Руслан Ярмолюк, Дмитрий Поденко, подробности, телеканал Интер.